Починаємо нову серію по цьому апаратику. Так, в цій серії посвятимо трішечки ходової частини. Що нам потрібно буде зробити? Ось, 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 ось. Такі проставочки у нас три сантиметри. Наперед, назад. Я думаю, ви зрозуміли, це ззаді, ззаду під пружини. О, вони ще й алюмінієві виявляється, нічого собі. Е, потрібно нам встановити їх. А, також забувся, е, замінити один рычаг, тому що, як бачите, це колесо зміщене назад. Потрібно зробити. Зняти зараз передні колеса і приступаємо до встановлення проставочок. Розібрав я цю чукчу, по-другому я її не назву. Ось це, цей, що будемо ставити рычаг, це цей, що стояв. Видно, який банан. Оп, розібрали. Зараз замінюємо реч-, е, важіль нижній і розбираємо верх. Розібрав я, значить, значить, це уйобіще аудішовське. Рычаги, як завжди, болт закис, ніхрена не відкручується. Салінблоком вафлі. Ну, нормальна ситуація для Audi. Поставив я, значить, уже ці проставки. Це гімно рідкісне. Хто буде таке го купувати? Назад то ще ясно, що там воно стане. Ну, наперед це, це гімно. Це проставочка Юасі. Я не знаю, хто собі захоче підняти А чотири, Б шість, Б сім, там, в принципі, принцип однаковий. Не купляйте таку херню, бо у вас виходить так, що воно просто зжимає сильніше пружину і на три сантиметри менший ход амортизатора. Мені то байдуже, але для комфортної їзди це гімно повне. Награвся, намучився, поки поставив, і це ще тільки одна сторона. Зараз збираю назад. Друга сторона вже розібрана. Зараз будемо її розчленовувати. Стоєчка вже на операційному столі, проставочки на місці. Розбираємо. Встановлення проставочок день другий. На передню вісь ми вже вчора встановили проставочки. Ось так вони виглядають, як бачите, тобто ось і там під пружиною. В принципі, е, гімно, але варіантів небагато, скажімо так. Мені не подобається там трішки конструктив, але працювати воно буде. Зараз переходимо на задню вісь. Хочу показати, як змінився кліренс. Видно, що перед автомобіля вищий. Потрібно виправити цю ситуацію. Зараз починаємо з правого боку. Буду розказувати і показувати.
Приступаємо зараз до зняття стієчки і зняття пружинки, встановлення наших проставочок трьохсантиметрових. Продовжуємо встановлювати проставочки. Найголовніше, що я вже наматюкався, пройшло дві години, а я з одного боку тільки встановив, і то не до кінця. Ще ось важіль відкручений, трубка гальмівна. Там зверху вже проставочка під амортизатор стоїть, під пружину стоїть. Ось що довелося зробити нового зйомника. Ось що з ним сталося, це тільки, тільки один бік. Боюся навіть другий бік уже робити. Тому що пружина дуже жорстка, стягнути її незручно, важко. Звичайними отакими стяжками воно туди ніяк не влазить. Одним словом, срака морока. Ну, ми це якось один бік поки що побороли, а там буде видно. Що я ще хотів сказати, що дуже багато сайлентблоків, їх треба всі відкрутити. Також, якщо давно не відкручувались, не все так просто. Тому що ви мали на увазі при встановленні цих проставок в домашніх умовах, якщо у вас немає там великого набору інструменту, і сварки, і болгарки, просто так їх не встановити. Але дозбираю і побачимо, який буде результат, чи вартувало воно того, чи ні. Продовжую я встановлювати проставочки. Справа це не із найлегших, що я можу вам сказати. Займає, зайняло мене дуже багато часу. Вже практично, практично встановив, тобто з правого боку встановлена, з лівого боку ось встановлена. Зараз потрібно піддомкратити цей бік, позатягувати всі сайлентблоки, тому що я їх відкручував під навантаженням, потрібно затягнути тепер по-новому. І ставити коліщатко на місце. І будемо бачити, який в нашої машинки буде кліренс. Але я не перестану повторювати, що поставити їх це нереально складно. Хоч у мене тут і купа всякого інструменту, і все на світі. І вже я ось зробив такий якби е, зйомничок. Тобто ось так я і стягував пружину, все. Але дуже незручно, дуже складно. Пружина е, дуже потужна. Потужна потужність, як казав один зелений чоловічок. Але що поробиш, ставити треба, вибору в нас немає. Ну, зараз складаю все і показую готовий результат. Такий фінальний результат у нас вийшов по кліренсу.
Повністю вже поставив проставочки по колу три сантиметри. Ну, кліренс, я вам скажу, досить таки достатній. В районі порога, тобто в цьому місці, двадцять шість двадцять сім сантиметрів. Я думаю, що це непоганий результат. Такий кліренс вийшов з цього боку. Так, поганенько видно, бо поріг відірваний, але ми його зараз знімемо і все буде нормально. Тому, я ж кажу, мені подобається. Видно, який тут, яка тут відстань. А ми її потім ще трішки збільшимо. Не буду розказувати як, але ви все побачите. Дякую за перегляд.